Конфіскація автомобіля після розмитнення. Історія наступна. В сервісному центрі МВС в Херсонській області повідомляють, що коли до них приїхав автомобіль на реєстрацію вже після розмитнення та після сертифікації, вони виявили, що автомобіль був в міжнародному розшуку в Інтерполі. Коли почали розбиратися з цією ситуацією, інформація наступна. Зять, який знаходився в Італії, продав українцеві, тестю своєму, автомобіль. Тесть назбирав кошти і цей автомобіль розмитнив. Вони пройшли кордон, вони пройшли розмитнення на внутрішній митниці, потім навіть пройшли сертифікацію. А коли вже приїхали в сервісний центр МВС, їх почали оглядати цей автомобіль і пробивати по базам. Людина потратила кошти на автомобіль, потратила кошти на розмитнення, на сертифікацію, на дорогу, а в кінці автомобіль конфісковано. В чому проблема? Потрібно було робити все по-іншому. Коли вони готувались до розмитнення, для початку потрібно було скинути технічний паспорт брокерові, і щоб брокер перевірив, чи автомобіль не знаходиться в міжнародному розшуку. Після цього спокійно їхати в Україну без будь-яких проблем. Люди на цьому не звернули увагу, можливо, робили це в перший раз, і трапилась така проблема. І в майбутньому цей автомобіль вже не буде повернуто власнику, цьому українцеві, а якомусь іншому власнику, хто подав цей позов в Інтерпол. Коли купуєте автомобілі, перевіряйте їх по всім можливим базам, скидайте документи брокеру вашому, щоб вони їх провірили. Українці, купуйте автомобілі, а в їхньому розмитненні та перевірці ми вам допоможемо.